Всім привіт! Nissan Altima, led фари. Ось такі тут модуля. Дуже дивне кріплення. Тут у нас лінза прикручується ось тут, ось тут, і ось тут. Коротше, ніфіга воно не співпадає. І площини ніякої немає. Коротше, перехідні рамки, звісно, від галогена не підходять. Коротше, мудрю. Мудрю якось так. Значить, при, за допомогою три де молотка і три де герметика виготовили ось такі пластини три де. І ось таке три де кріплення у нас буде під лінзу. Це у нас перша пластина. Ось там буде шпилька прикручуватись. Тобто у нас тупо отаке, отака дирка. І треба в неї внідрити нову лінзу. Працюємо. Так, Nissan Altima. Тестуємо обманочки для Nissan від Safety Light. Значить, ось так підключив поки. Жовтий провод не підключив, це у нас шина даних. Заводимо машину. Так, режим авто у нас стоїть. Заводимо машину і дивимось на щиток приладів. І бачимо ось такий надпис Headlight System Error. See Owner's Manual. А зараз я підключу назад жовтий дріт і подивимось, як машина буде реагувати на нього. І так, жовтий дріт у нас під'єднано. Заводимо машину і дивимось, як вона буде реагувати. І у нас все добре, ніяких помилок на щитку. Так, розібрав другу фарку, зараз у нас штатний тут модуль стоїть. І порівняємо з тим, що я вчора запиляв. Ну, ось така різниця. Я думаю, що різниця очевидна, можна навіть нічого не заміряти. Так, ну що, перевіряємо горизонт. Ось так це виглядає. Ближній, дальній. В дальній поставлю лед лампи. В принципі, можна збирати. Закінчив роботу по даному автомобілю. Ось так виглядають фарки. Нові світлодіодні модулі. DriveX Triada.
Фарки не поліровані, так їх слегка підполірував. Все, фінальне регулювання, дорожній тест і машинка на видачу. Так, Nissan Altima, Bi-LED тріада. Фари не зовсім в ідеалі, але ось таке світло. Тепер дальнє. L E D в дальньому. Ось такий потужний пучок. На цьому все, машинка на видачу.